Одного разу виїжджали діставати песика з котловану, інший раз виїжджали діставати песика з закинутого каналізаційного люку.
Однак такі виїзди, які закінчуються хеппі-ендом, рідше виняток в роботі фельдшера-рятувальника.
У мене перший виїзд був у ДТП, ДТП з потерпілими, загиблими. Відчуття, навіть не знаю, що сказати. Переповнював з одного боку адреналін, бо ти розумієш, ти вже, в принципі, мусиш допомогти, але ти вже нічого не можеш зробити. А з іншого боку, ти настільки сприймаєш цю ситуацію, що просто розумієш, це робота.
Хоч робота не з легких, зате з цікавих, додає Катерина.
Ну, я особисто в стаціонарі не працювала, але під час проходження там практики переддипломної, ну, це дійсно однакова робота. Ти кожного дня робиш одне й те саме. Це не для мене. Робота фельдшера-рятувальника, я думаю, ідеально поєдналася з моїм бажанням до якихось неординарних ситуацій. І, до прикладу, якщо порівнювати зі стаціонаром, специфіка абсолютно інша. Мої бажання все-таки ідеально поєдналися до ліквідації певних неординарних ситуацій та моєї освіти.
Колеги роботою Катерини задоволені.
Катерина, вона молодий фахівець, вона працює в нас оце другий рік, зарекомендувала себе з хорошої сторони, молодець.
Коли на надзвичайні події разом із рятувальниками виїжджає і фельдшер-рятувальник, він може надати кваліфіковану першу допомогу, тим самим врятувати життя потерпілим.
Ми, як правило, приїжджаємо перші. Швидка, ще десь там в дорозі, ми вже деблоковуємо потерпілих, надаємо їм, якщо в нас є фельдшер, фельдшер-рятувальник, він зразу може надати першу домедичну допомогу, якщо потрібно, непрямий масаж серця, штучне дихання, накласти шийний комірець. От це на таких виїздах дуже, ну, дуже допомагає і допомагає зберегти життя людям.
Усе необхідне для порятунку людей знаходиться в ось такій немалій та нелегкій аптечці.
Сумка Р1 використовується для надання невідкладної допомоги потерпілим. Вона містить у собі все необхідне. Містить як перев'язувальні матеріали, так і засоби для надання першої невідкладної допомоги. У своєму складі вона досить таки наповнена, містить в собі перев'язувальний матеріал, аспіратор, антисептичні розчини, інфузійні розчини, також є оклюзійні пов'язки, гемостатичні пов'язки.
Окрім свого обладнання, Катерина має знати і вміти працювати з обладнанням, яке є у машині, на якій разом із колегами дівчина виїздить на надзвичайні ситуації.
Як на мене, це є основними двома відділами автомобіля САРМЕС, оскільки містять в собі комплекти для розбивання скла, також комплекти для фіксації кабін вантажних автомобілів, блоки для стабілізації, освітлювальну установку, противідкатні опори і комплект гідроелектрообладнання. Це обладнання найчастіше використовується при ДТП, різак, рожим, домкрати і також установки, які дають утримувати, до прикладу, відрізану арку там і із чимось, типу, що дає опору. Гідроелектроінструмент використовується найчастіше зі всього. Електричний інструмент, він працює автономно від акумуляторів, а гідравлічний інструмент, він вже під'єднується до маслостанції за допомогою цих шлангів, і тоді ми можемо ними вже працювати.
І це не єдине обладнання, яке є в авто і яким повинна вміти користуватися Катерина. Свою роботу дівчина любить за непередбачуваність та адреналін, який можна отримати чи не на кожному чергуванні. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.